Друзі, всім привіт! У продаж поступає ось такий чудовий Zeekr нуль нуль один у хакі кольорі. двадцять четвертий рік, сто кіловат батарея. Давайте оглянемо його ближче. Дивіться, дане авто йде на двадцять перших дисках. Як люблять в Zeekr, тут дуже багато різних камер, сліпі зони, спереду, ззаду камери. Також тут безключовий доступ на усі двері та панорамний дах. Так, друзі, ось такий чудовий салон у кольорі Tiffany. Нас одразу зустрічає великий дисплей, з якого в основному і налаштовується авто. Також досить приємний руль, це мультикермо, селектор переключення передач досить зручний, як на мене. Також у нас є невеличкий, ну як невеличкий, досить місткий бардачок. Спереду у нас ще є два підстаканника, крутилка, щоб переключати музику. Також є ще невеличкий дисплейчик, з якого можна включити підігрів переднього стекла, заднього, аварійку і відкрити бардачок. Тут стоїть також преміальна музика Yamaha, вісімнадцять динаміків. Ззаду у нас е, досить багато місця. Навіть якщо вам його не вистачає, можна ось тут кнопками підрегулювати і посунути переднього пасажира. Також можна нахилити свою спинку назад або вперед. Ось, наприклад, я зараз підіймаю і опускаю назад. Також ззаду у нас є, ззаду у нас є ось такий підлокітник, досить великий, зручний. Також можна сюди щось невеличке сховати. Також у нас є чотирьохзонний клімат-контроль, який регулюється ось через цей невеличкий моніторчик. Як і у всіх преміальних авто, у нас присутна електроляда, досить місткий багажник, його також можна регулювати, можна його як опустити, так і підняти вище. Тут ще в нас є потайний відсік, також досить місткий, сюди багато чого може залізти. Даний автомобіль ви можете придбати у нас на майданчику «Автодилер». Ми знаходимося в місті Кам'янець-Подільський по вулиці проспект Грушевського, один А. В даному автомобілі тринадцять тисяч кілометрів пробігу і його ціна сорок п'ять п'ятсот. Не зволікайте, приїжджайте, дивіться. Також не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі та Telegram-канал, у якому ми публікуємо усі фото авто в наявності, на аукціонах та у дорозі.